Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 7 березня 2024 рік і сьогодні CAKE. Як завжди, пару слів про саму криптовалюту. Сайт має повноцінну українську версію. Все зрозуміло, що тут можна робити, як заробляти. Це децентралізована біржа. Тут потрібно навіть достатньо підключити гаманець і все, можна обмінювати криптовалюту, зберігати і зберігати з прибутком. Різні варіанти. Спільнота 2 мільйони, новини і багато чого. Повертаємось до місячного таймфрейму. Ну, скажімо так, з осені, як біткоін практично рванув наверх, CAKE дві зелені невеличкі свічки зробив, далі червону і практично завмер. Що тут може бути? Відсотковий прибуток можливий тут доволі великий, більше 1000% навіть зараз. А якщо ще може знизитись, то що я прогнозую на цю весну, то можна і більше відсоток зловити. А це, звісно, не порада, це тільки для тих, хто вірить в розвиток цієї компанії. І, наприклад, на сьогоднішніх цінах приблизно 3 долари за монету. Гадаю, ще можна буде знайти, закупитись перед початком цього зростання. Тобто до халвінгу біткоїна я бачу тут спокійний рух в цих відмітках 3 плюс-мінус долар. Індикатор горизонтальних об'ємів, це червона лінія, максимальна ціна, коли торгувалась. Він вийшов осінню і, гадаю, вже не повернеться до цих відміток, хоча спроби на цьому тижні були. Я все ж таки бачу тут продовження на цьому графіку. Я ці дві фази виставляв ще минулого разу. І все ж таки гадаю, що буде фаза зростання на декілька тижнів. Ну а зараз подивіться, індикатор показує тут місця для покупок, buy. І вони дуже близько з цими місцями зараз. Тобто І тут ми можемо побачити великий потенціал для тих, хто вірить, що ця криптовалюта повернеться до минулих максимумів. Отже, на тижневому графіку я гадаю, що буде рух до 4 цієї фази. Потім, можливо, зниження і далі рух. Навіть, чому я кажу, що на цих цінах, ну, так само можна купити навіть краще, ніж якщо, можливо, буде така ситуація збільшення і зниження, ну, це буде те саме. Так що, ну, зараз хто довіряє цій криптовалюті і думає, що за ним буде гарне майбутнє, будь ласка, роздивіться цей варіант. Отже, тут я бачу на тижневому графіку, тут бачу зростання. Що стосується денного графіку, ну тут все чітко йдуть, ковзані EMA йдуть напрямок наверх, а індикатор стокастик може вже розвернутися і піти вниз. Ну, в зоні перекупленості, ну, як і біткоін, він зверху і в будь-який момент він може піти вниз. Складно тут визначити, коли це може бути. Ну, мабуть, за біткоїном. Але це, звісно, це буде, на мій погляд, міні-фаза, після якої продовжиться оцей рух наверх. Ну, індикатор те саме показує, дивіться, ковзані в Strong Buy, тобто в сильній фазі покупки cake. А осцилятор розвернувся, в нейтральному положенні розвертається, і якщо він піде в зону Sell, то, можливо, воно це розпочнеться. Рух вниз. Цієї фази. Що думають люди? Ну, тут, якщо прокрутити всю сторінку, ну, принаймні першу, ні одної шортової, а їх 102, бачите, ні одної шортової на першій сторінці нема ідеї. Всі настрої інвесторів і аналітиків, трейдерів лонгові. Тобто всі бачать, що завершилась фаза зниження, вже розвернувся і курс cake іде наверх. Дуже потужні прогнозують тут фази зростання. Ну, дуже такі, що... А от повернення до минулих максимумів, ну, більше 1000%. Тут в декілька фаз взагалі всі практично бачать це зростання, зниження, зростання. Всі по-різному, всі бачать по-різному. Одні бачать завершення фігури, другі якісь Трендові лінії. Тут ще фігури бачать, зростання, зниження. От схожа конструкція, що я думаю. Я зараз бачу збільшення курсу, потім зниження і потім тільки зростання. Ви ж думаєте, може по-іншому так. Заходьте на цей сервіс, кому потрібно, у кого нема посилання, в описі до відео є. Подивимось, що тут по біткоін. Ну що, практично повернувся в ту зону, яку я викреслив. Вчора була спроба знову повернутися на верхні позиції, але сьогодні вже он червона і, на мій погляд, зайде курс в цю зону, ну, на вихідні принаймні. А там далі будемо дивитися з понеділка. А по CAKE на березень 2024 року, гадаю, вам моя думка зрозуміла. У кого є бажання, пишіть свої думки в коментарях. Якщо відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями. Якщо хочете бачити мої нові відео, підпишіться на канал. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Процес триває. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіантів багато, один з яких в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!